Друзі, привіт! Стівен Кові якось сказав: швидше за все вчишся у трьох випадках: до 7 років, на тренінгах і коли життя загнало тебе в кут. Відправити вас у дитинство ми не зможемо, але ми можемо об'єднати тренінг з моделюванням ситуації, яка ставить вас на межу фізичних та психологічних можливостей. І така комбінація існує. Це тижнева сотня. Про що це? Тижневий похід Карпатами на дистанцію 100 кілометрів. 100 кілометрів – це мало, скаже хтось. А 100 кілометрів горами з підйомом кожен день на висоту 100-поверхового будинку? І це ще я не нагадав про 20-кілограмовий рюкзак. Все це в поєднанні з груповим та персональним коучингом від єдиного в Україні сертифікованого тренера з принципів успіху. Завдяки коучингу ви отримаєте дієві інструменти трансформації задля реалізації вашого сенсу життя та задля досягнення надрезультатів за системою Success Discovery та технологією Success Principles від Джека Кенфілда. Цікаво? 9 квітня о 12 годині запрошую вас на відкриту зустріч до Park Hotel, вулиця Шевченко, 79, місто Герой Харків. На зустрічі розповімо про маршрут, строки, систему, технологію, інструменти і багато чого іншого. До зустрічі, друзі! О, ледь не забув, в посиланні лінки на сторінку бренда Success Discovery та сайт нашого інструктора з туризму «Енциклопедія мандрів».
Могу показать.
Давил на фотоаппаратах.
Я вообще-то тоже жду.